Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні буде друга частина розпаковки посилки від Галі Сидоренко. Галя, величезне тобі дякую. Це такі неймовірні емоції. В першій частині ви побачили всі набори від виробника Повітруля. Зараз буде решта, там, де по декілька наборів того чи іншого виробника. Я дивлюся, вже Галя там мені подарунків дуже багато від себе поклала. Величезне дякую. Галя, ти неймовірна. <laughs> Дякую, дякую, мільйон разів дякую. Обов'язково ж кажу, посилання на Галю я на Інстаграм, на Фейсбук лишу в описі до цього відео. Якщо в когось буде бажання замовити, будь ласка, звертайтеся до Галі. Швидко, якісно, ціна, якість, я взагалі дуже задоволена. І, до речі, хто хоче придбати наборчики від Повітруля і приймати участь в нашому С П разом з нами по Повітрулі, також можете звертатися до Галі. Галя ще для нас окремо робить знижку для учасників нашого С П п'ять відсотків від себе як підприємець. Величезне за це їй дякую, за те, що підтримує нас і в нашому розпочинанні по нашому С П, тому що я в цьому тільки розпочинаю, це перші мої кроки. І величезне дякую за підтримку всіх дівчат, хто приймає вже участь. Ну, давайте, поїхали. Це просто немає зараз стосунку. Така невеличка інформація для всіх бажаючих, що можна доєднатися до нас в будь-який час. А зараз ми будемо з вами розбирати решту, що ж мені прислала Галя, що вона мені вклала такого несподіваного, бо я вже бачу, зараз пищати буду, бо я вже побачила, що вона мені поклала в подарунок. І це набори, які там по декілька штук від різних виробників я собі замовляла, купувала сама. Це не подарунки від виробників, це мої замовлення, які я сама власноручно сплатила. І це поповнення моєї колекції. Ну, давайте розпочнемо. Що ви бачите, це нова слобода. Дійсно, нова слобода. Тому що, ну, як можна зараз встояти від новинок цього виробника, тому що вони просто неймовірні. Що, когось здивувала? <laughs> Я думаю, навряд чи. Тому що я дуже люблю сов, і коли якась новинка нової слободи з'являється саме сова, філін або щось подібне, вона в мене. Мені здається, це вже третя чи четверта, четвертий набір з совами. У мене ще старих запасів, здається, один чи два є. Ну, я поповнюю. І ще, ну, знаєте, дуже зручно, що мені сказали дівчата, що нова слобода надає також пі ді еф-формати. До речі, Повітруля так само пі ді еф надає такий формат, що це облегшує використання, наприклад, Цих пі ді еф-форматів в переведенні інших, тобто, щоб ми мали змогу використовувати і вишивати по електронним носіям. Я, чесно кажучи, не розумію, не знаю, ще точно вам сказати не можу, Pattern Keeper буде читати цей пі ді еф чи ні, тому що Pattern Keeper читає тільки в тому випадку, якщо використовується тільки хрестик. Хрестик він бачить ідеально, то можна, будь ласка, ніяких питань, ну, якщо лишиться там трішечки, е, трішечки беку або щось, там можна то вишити по паперу, не проблема. Але якщо ще є варіант зробити перенабір на якийсь інший носій, на інший застосунок, то взагалі це дуже зручно і не треба бігати десь, знаєте, сканувати, відправляти дівчатам, які роблять перенабори. Ти спокійно можеш попросити при наявності набору пі ді еф-файл від виробника, віддати цей файл дівчині, яка пере-, перенабере тобі, переведе повністю в інший якийсь формат, і буде тобі щастя. До речі, мені Оля, моя глядачка, вона мені порадила, до кого можна звернутися, де є вже готові по Новій Слободі перенабори. Оля, величезне, величезне вам дякую. Оля — це не вишивальна черепашка, тому що Оля чи вишивальна черепашка, вона мені також робить перенабори, яких немає. Якщо я звертаюся, я знаю, що я його знайти не можу, і його ще ніхто не робив, то я звертаюся до Олі вишивальної черепашки. А, наприклад, якщо є вже готовий перенабір, Ольга Лукова є, є Анжела в Телеграмі, будь ласка, можна звернутися, придбати не за великі гроші. Це дуже зручно і, наприклад, таким, як я, які не вишивають по паперу, які не... Я вишиваю по паперу, але я цього не люблю. Мені простіше, коли є, вже є електронний варіант, і я можу спокійно собі загрузити свій планшет і спокійно вишивати саме з екрану, тому що я лінива. <laughs> Мені треба все швидко, щоб воно було зручно, і я мала змогу вишивати, тому що електронний застосунок, хто б що не казав, але я рахую, що він дуже прискорює саме техніку і скорость на швидкість нашого, нашої вишивки. І через це, знаєте, в мене стільки хочушок і бажань, і стільки покупочок, що я не хочу розсидіти, знаєте, на одному наборі по десять років. Мені дуже хочеться все зробити швидко. Ну, давайте будемо переходити далі, бо я, знаєте, поки дивилася, з вами розмовляла і дивилася на всю решту, що тут є нам, бачите, що нам ще е, пропонує виробник, оце миша мене просто, ну, це, це кохання. Ну як, чорнобривці, якби я собі не придбала чорнобривці. Я на них вже дуже давно дивлюся. Я цей набір вже для себе ще до того, як дівчата його розпочали. І я все, знаєте, його поклала собі в бажання, потім, а я пізніше замовлю. І так пізніше не замовляю. А цей раз як психанула і сказала, що Галя, давай мені ці чорнобривці, а до чорнобривців мальви. <laughs> Ну як же я не замовлю собі мальви? І таким чином я придбала. Для мене це як дует.
Може, ще якісь є, я там бачила, ще інші квіти є в цього виробника, але саме мальви і чорнобривці – це асоціація з Україною, це асоціація з моєю бабусею, якої вже, на жаль, немає. Біля її хати завжди багато цих квітів квітло, я вам розповідаю дуже часто про неї. Це як нагадування про неї. Я взагалі квітолюб, я дуже полюбляю сама садити квіти. І я все цей раз психанула і сказала всі, ні, все, мені треба ці квіти, щоб вони в мене були, тому що я не заспокоюся, я їх буду і так і буду ганяти туди-сюди. І знаєте, інколи останнім часом я намагаюся навіть не заходити на сторінку до дівчат, тому що якщо я попадаю десь на сторінку, все, я, і я пропадаю там, і мені дуже багато чого кортить придбати. І через це я, як кажуть, ограничую. Я забороняю собі дуже багато сидіти, але інколи зриваюся і все одно попадаю, і все одно замовляю. Наступне, що я вам хочу показати, це подарунок від Галі. <laughs> Я, чесно говоря, я настільки здивована, Галя, величезне тобі дякую. Дивіться, що вона мені подарувала. Заготівка вишивка бісером, щенок вельшкоргі. Боже, який він красивий, який він гарний, гарнюнька, це мій Адам. Це просто неймовірно, треба до нього бісер мені. Ну, це ми вирішимо потім з Галією ці питання. Тому що, <laughs> ну ви ж знаєте, я людина така. Хоча я дивлюся, тут ще якісь бісери є. Може, тут все вкупу лежить. Так. К... Дивіться, бісер є, Юна гонить. <laughs> Дякую, Галя, величезна. Дивіться, А, А чотири К дев'ятсот десять. Це якраз бісер до цього коржика. Боже, він неймовірний, величезний дякую. Боже, яка краса. Боже, який він класний. Дякую, <laughs> Галя, величезне тобі дякую. Це подарунки від Галі. Це просто, ну, супер. Галя знає, що я дуже полюбляю коржиків. Для мене це слабкість моя, просто слабкість. Так, давайте будемо дивитися далі. Пройдемося по смаколикам, які ще моя молодша дитина не встигла в мене тут розкорочити, тому що пляшку живчика і вафлі Артек вже вмерли в шлунку мого сина. Він відібрав відразу, каже, покажеш решту, все, все, що ти маєш. А це, каже, я забираю. Тобто, Галя, величезно тобі дякую за смаколики від мого сина. Але те, що я встигла відібрати, сказати, зараз я зніму і тобі віддам. Це шоколадка Світоч. Величезно дякую. Галя знає, що я обожнюю шоколадки Світоч. Темний шоколад з смаком кави. Потім ще один Артек він не побачив, він класичний забрав. А це з морозивом, так, пломбіром. Ммм, яка смакота, треба заховати. Але ні, <laughs> не заховаю, бо малий відбере. Потім ще вона мені поклала такий смаколик халва. Величезне дякую, це від мого чоловіка, він обожнює халву. Так, поїхали далі, що будемо далі? Тут ще якесь щось таке закручене. Галя, признавайся, що ти туди поклала.
Так, зараз будемо трішки шуршати. Перепрошую. Ух ти, яка краса! Галя, це магніти. Величезне тобі дякую. Дивіться, яка краса! <laughs> Ай, Галя, дякую тобі величезне. Боже, які вони гарні. Слава З С У. Ну, це відома наша марка, я її вишивала і величезне дякую. Це у мене буде на почетному місці висіти. На... У мене холодильник закритий, обшитий, але в мене є дошка така з нагадуваннями, вона магнітна, я обов'язково туди її повішу. Ці магніти, у мене, до речі, там від Галі тризуб висить, вона колись мені дарувала. І я зараз дивлюся, боже, який класний магніт. Він на такому дереві, ну це як, може, фанера. Боже, який неймовірний, дуже гарний магніт. Дякую, Галя, тобі величезне. Обов'язково повішую на магнітну дощечку, і він буде там висіти разом з тризубом. І зрештою, там, до речі, є магніт, який я привезла з міста Рівна, коли я там ще жила. Там було в гарного господара жінка, квіточка, щось таке. Ну, там такий козак з, з українкою. Просто <laughs> неймовірно дякую. Так, наступне, що я вам хочу показати, це є ось така, такий шопер. Я його не буду шуршати, розкривати повністю, але хоча, може, і прийдеться, тому що шуршу безбожно. Фірма Юма. І ось такий мопсик в українському костюмі. Це просто неймовірна краса. Цей мопсик. Це я його вишию для своєї мами, бо моєї мами мопсик наша Дуся. І оце от я буду вишивати і зроблю обов'язково для своєї мами. Там, я не пам'ятаю, Галя мені скаже, який бісер, до чого, що, куди, бо вона казала, якийсь бісер, вона забула мені покласти, але то буде ще одна, одна посилка, і воно приїде до мене трішки пізніше. Е, треба буде в Галі запитатися, коротше, що там, або подивитися, що там за бісер, але я думаю, цей бісер повністю лежить до цього, до цієї заготовочки. М-м, неймовірна краса, дуже вдячна, Галя, неймовірно класна. Ну і потім, це ще думаєте, що все? Ага. Ні? Та-да, новинка від виробника Вірена, ще один шопер. Я ще не одного шопера не вишила, але скуповую їх масово. Тому що, ну, сова, як я не скуплю свого, і виходить день і ніч. Такий дуже класний філін, він мені дуже пугач, дуже подобається. До нього також я замовляла бісер. Ага, ось шопер шістсот сорок чотири. До нього бісер приїхав так само до мене. Ух ти, ще не все смаколиків, дивіться ще. Приїхав, малий не бачив, він лежав під коробкою, під, під шопером. Зефір глазурований. <laughs> Дякую, Галя, величезне. Зараз поп'ємо чайку. Так, якщо ви чуєте воплі дітей, у нас дуже тепло на вулиці, вікна відкриті, діти гуляють.
А діти, то є діти, немає значення, де вони перебувають, де вони живуть. Наступне, що я вам хочу показати, це теж Вірена. Перепрошую, прийшлося перерватися, тому що діти діти, дітьми, але дуже було гучно і голосно. Бо тут батьки дуже сильно не хочуть заспокоїти дітей, і вони що хочуть, то і роблять. Ну і ще лишилося, в принципі, небагато вам показати, що мені приїхало всі посилочки. Це ще так само Вірена, дерев'яшечки, віночок. Це я замовляла віночок для себе. І для цього віночка сто тринадцять бісер повністю в комплекті. Це я замовляла для себе, він такий літній віночок, ну, з нерозлучниками, мені здається, якось воно по-інакшому, може, називається. Тут нічого не написано нам опознавальне. Дерево, назва. Не бачу. Україна, місто Хмельницький. Так, назву щось я не бачила. Для мене це літній віночок, який я буду вишивати для себе. Він комплектується, якщо додаток окремо береш, то він бісер Пресіоза. І другий віночок, я собі замовила два віночки поки що, тому що я буду, він такий, знаєте, як багатопошаровий. Це окремо вишивається і пришивається, бо я дивилася, там він приклеюється, саме як виробник показував майстер-клас, я бачила, що вони, здається, приклеювали ці детальки на віночки. Мені дуже подобається, там зараз багато є новинок, мені з лимонами подобається. Ну, коротше, я думаю, що я ще пару віночків собі потім пізніше замовлю. А другий віночок, який я собі замовила, ну це взагалі я не собі, я його буду робити для своєї мами. Моя мама дуже полюбляє півників і курочок, і цей півник я буду робити для своєї мами. Також до нього я м, замовила бісер, тому що я дуже полюбляю, щоб в мене було все в комплекті. Бісер, набір, щоб я не бігала і не шукала, де там мені той бісер взяти, знайти. І я намагаюся під кожен свій набір, щоб в мене обов'язково було набір бісера також був. І ось такі мої придбання від Галі. Галя, величезне тобі дякую, стільки смаколиків, стільки подарунків. Цей коржик, він просто неймовірний, якого мені Галя подарувала. Давайте його ближче дістану, бо я його закопала. Дивіться, який він красунчик, просто неймовірний красунчик. Дякую, Галя, величезне. Я, знаєте, зараз стою, думаю, господи, боженька, дай мені побільше <laughs> років, щоб я мала змогу, особливо на пенсії, сидіти і глупати зранку до ночі все те, що я собі напридбала, тому що в мене запаси неймовірні, я хам'як ще той знатний. Ну, навіть якщо, знаєте, мені приносять окремо задоволення, навіть не стільки. Ем, вишивку я обожнюю, я дуже хочу кожен свій набір вишити, і наскільки мені вдасться це зробити, покаже життя. Але в будь-якому випадку, навіть якщо я не все, ну це стовідсотково не все в своєму житті вишию, мені приносить зараз це неймовірне задоволення просто володіти цими наборами. Знаєте, це як колекція, я вже казала не один раз, Колекція марок або монет. Як люди там кожну монетку кожного разу розглядають свою, так само я своїми наборами. Я обожнюю кожен свій набір. І в мене складність така, дівчата іноді сміються, кажуть, Юна ділиться наборами тільки з мамою. А я сміюся і то, якщо цей набір, це в мене подвійний. <laughs> Якщо він одинарний, я навіть з мамою не ділюся. Я така жадіна, що в мене щось відібрати, розхам'ячить, щось, знаєте, відірвати від серця, це просто неможливо. Таких жадін ще треба побачити, як я. І якщо щось комусь треба, там, наприклад, з моїх подруг, я, якщо навіть я подарую свій набір, то я собі взаміну цього набору придбаю ще один. Це стовідсотково, це показує практика, якщо він є в наявності. Навіть нещодавно був день народження моєї вишивальної подруги тут в Німеччині. І коли я зробила на німецькому сайті замовлення, щоб подарувати їй набір, це був набір від Лука С, який вже не продається, до речі, за наводкою Юлії Немінської. І що ви думаєте, я придбала два набори. Один собі, один подарувала Каті на день народження, тому що, ну, якщо він буде один, я подарую, потім не знайду, мені буде погано. <laughs> Я взагалі така, знаєте, людина... І до цього навіть, як коли я робила подарунки своїм дівчатам, якщо в мене такого набору немає, я завжди замовляла два, тому що я, якщо до мене щось попадає мені в руки, мені розстатися з цим просто неймовірно неможливо. І через це я, ну, така трішки вреднувата, я ж кажу, я юна жадіна, юна іграшками не ділиться ніколи, а наборами то взагалі. Ось така краса до мене приїхала. Галя, ще раз тобі величезне дякую за такий класний чудовий настрій, за оце багатство всі, які я, за ці скарби, які я маю. Я зараз, знаєте, дивлюся, як той хам'ячелла здоровенний, такий <laughs> сижу, я чахлик невмирущий сидить і над своїм златом чахне. Неймовірні такі емоції. Дякую величезно за подарунки, за смаколики, за все, дівчата і хлопці, мої глядачі, вам дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали, всі оці мої ахаха, всі мої емоції. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.